Так, друзі, всім привіт. Е, хочу привітати всіх з Різдвом Христовим. Всім мирного неба над головою. Всім щастя, добра а і гарного вам всім настрою. Така у нас сьогодні на Різдво погодка. Гарно світить сонечко. От, морозець невеличкий, вночі був дванадцять градусів. Отак от. Ну, а зараз градусів шість. Ну, коротше, класна погодка. От так, що у нас на хазяйстві? Значить, е, два дні назад перед Різдвом возили ми пшеничку нашою машиною, привезли ми півтори тони пшенички. Привезли ми тону там злиш тону двісті вроді кукурузки. От, зараз покажу, де пшеничку ми зложили в мішках, тому що все у нас вже забите, ящики, нема куди дівати. От. Ну, от так, де я мелю, вон все в мішечках лежить, це все пшеничка. От. Ну, там, <clears throat> тут, де я сарайчик построїв, тут ми зложили, я вам показував в прошлому відео, ячмінь, брали теж. От, і тут же зложили кукурузу. От тут все накрив я його. Ще всю кукурузу не розгрузив. Ще в прицепі он накрив лежить. От. Ну, десь завтра, сьогодні вже не буду. Завтра, мабуть, все скину. От тут в прицепчику. А грузили, коротше, потихеньку ми її перевозили. От тут прицепчику ще осталось там шість мішечків, коротше, ну потім погрузимо. Мали їхати ми по сою, по макуху соєву. Не поїхали чого? Тому що у нас з машинкою произошла невеличка проблемка. Коротше, в задній ступиці в колесі отут от накрився подшипничок. От, поїхав я, позвонив на С Т О. Коротше, купив я цього подшипника. Поїхав я, ну, позвонив на С Т О перед праздником. Ну, коротше, вони зайняті були. Не сказали, перезвониш. Скажемо, на який день. Вчора я до них позвонив, сказали, завтра утром приганяти зробимо. Ну от, завтра зроблять машинку і думаю, на виходні чи після виходних з'їздимо, наберемо сою. Не наберемо, нам вже набрали, тому що вона там насипом у мішки. Ну, людині позвонили, вона набрала, позапечатувала, там жінка займається цим. Як буду там, зніму теж відео. Можливо, комусь там треба буде соя, вставлю номер телефона. От, ну, кому треба, будете дзвонити. Так, що у нас далі? Е, пішли в наш сарайчик, покажу. Ми, звісно, вже кнопку забрали від поросяток, від наших. Кнопочку я перегнав туди, де Марта. В той сарай, бо там ми з цих свинок, що там були, тренчики, які я показував, сім штучок, їх вже забрали. Ми їх продали на м'ясо.
Продавали по дев'яносто п'ять гривень. Це скільки неділя назад було, перед Різдвом ми продавали по дев'яносто п'ять. Ну, у нас він, дядько цей, ну цей чоловік, що займається, бере. Каже, гарний, гарний виход м'яса, гарні поросята, і зато він по дев'яносто дав, по дев'яносто п'ять дав. Тому що ціна вже почала конкретно падати. Було по сто десять сто. І перед тим я позвонив, спитався, так поцікавився в тих людей. Ну, не в нього, а в інших людей. Він дав мені по дев'яносто п'ять, а ті сказали від вісімдесяти п'яти до дев'яноста, більш не дають. Ну, ми здалися по дев'яносто п'ять, нормально. От. Так, зараз я вам покажу наших поросяток, яких я відлучив. Так. Отут була кнопочка. Забрали ми її. І оце четверо поросяток, що були однеї. Ось вони. Видно, що вони менші. За цих, цих четверо я перекинув звідси, це було дванадцять штучок. <clears throat> Туди місця мало, я менші забрав, перекинув туди. Ну, от такі от поросятка у нас. Ростуть непогано. Я сказав би так, хорошо ростуть. От, проколов їм вітамінчики, вже все добре. Водичку п'ють, гарненько їдять. Ну і ці теж нічого, вони менші, звісно, як я говорив, вони були <coughs> приболіли у нас трошки. Оці де менші, отакі один ось до менший, ось другий менший. От. Ну, коротше, були приболіли, запоносили, ну нічого, вони вичухаються, почали їсти гарно, їдять, водичку п'ють. Коротше, все буде добренько. От. Пішли туди, тому що вони щось кричать вже. Наші льошки порісні. Волнуються наші льошки. О, так, значить, що вони будуть у нас пороситися, починається з рижої, та й рижульки двадцятого січня у нас буде порос. Е, значить, Марту з кнопкою я звідти буду забирати. І туди буду переводити в дві клітки по вісім штук. Туди, в ту, там, де той сарайчик. Буду туди переводити наших поросят, сюди розділяти, ставити на опорос уже цих наших льошок. Одна буде двадцятого січня, друга через сім днів, двадцять сьомого. Починаються опороси. Так, Мартуху, Марту нашу свинку, тут вже на тре-, за третім кругом вона пішла, буде третій в неї опорос. Е, я її вже злучив позавчора наче. Да, позавчора вона відбігала, я її злучив і ще осталась у нас кнопочка. Ну, я думаю, якась неділька, друга і кнопочка теж відбігає. І все, всі свинки будуть покриті, будемо чекати опоросів. Ну, от так от, друзячки, ми і працюємо. От. Ну, таке рішив зняти сьогодні Різдво, нічого не робимо. От, рішив зняти таке коротеньке відео. Ну, отак от. Будемо далі їхати по сою. Завтра поїду, не знаю, подшипник, то, як я говорив уже, він почав гудіти дуже сильно. Вона з того їхати десь двадцять п'ять кілометрів, да, десь примерно так. І дорога не, не дуже хороша. Ну, дай Бог доїду, щоб він там мені не розсипався, не заклинив, тому що теж якось не хочеться посеред дороги якісь евакуатори визивати. Ну, машинка старушка, наша роботяга, вона працює.
От, вона нас виручає капітально. Ну, а так от треба її трошки підремонтувати, навірно, що в гідроусилителі масло за, заміню, тому що щось почало воно якесь таке, як мутне стало. Треба його замінити теж. І разом уже, як вони її піднімуть, хай теж тосол поміняють в ній, зільють цей старий і зальють новий тосольчик. От. Ну, а далі там будемо бачити, що там підроблять, хай подивляться по ходовій, можливо, щось треба зробити. Ну, то таке вже, то все буде по ходу. От. І далі поїдемо як по сою. Я з людиною цією поговорю. Можливо, ну, не знаю, дозволить, можливо, щоб там її зняти, як не її, то хоча б показати масштаби тої сої, які в неї знаходяться. Можливо, комусь треба буде. От, як я вже говорив, оставлю номер телефона в неї спитаю, якщо вона, звісно, не проти. Якщо проти, ну так. От. Так, так. Та отак ми, друзі, працюємо. Ну що, друзячки, отаке вийшло невеличке коротеньке відео в Різдво. Ще раз всіх вітаю. Всім мирного неба, всім гарного сьогодні настрою. Гарно всім відсвяткувати. Все, всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім пока. Христос народився.